Чотири дні поспіль на базі СДЮШОР «Ніка Сільмаш» проходили змагання веслувальників в рамках Кубку та чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Представницький спортивний форум зібрав у Ковелі двадцять сім команд-учасниць з усіх регіонів України. Господарі зробили все можливе, аби змагання відбулися на високому організаційному рівні.
Нам надзвичайно приємно, що вже протягом багатьох років ми маємо за честь приймати ці хороші змагання. Я від себе особисто та міської влади також хочу подякувати колективу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Ніка Сільмаш», а також їхнім колегам і однодумцям, які докладають багато зусиль для того, щоб створити для вас хороші умови для проведення змагань. Своїм ентузіазмом вони запалюють навколо себе усіх. І я думаю, що кожен з вас після цих змагань поїде з нашого міста з хорошими враженнями.
Такі змагання цікаві не лише самим спортсменам, а й широкому колу спеціалістів та спортивних функціонерів.
Вони якби пошукові змагання. Але вже за чотири роки вже є спортсмени, які тільки починали отак оці на цих змаганнях. І вони вже в минулому році, той же Шеметило вже чемпіон, переможець Кубку світу першого етапу цього року, срібний призер чемпіонату світу з марафону дві тисячі десятого року. І також ряд спортсменів і не тільки з Волинщини, а також з України, які виступали, починали свої перші кроки на цих змаганнях, вже мають великі спортивні досягнення.
В них побачать провідні тренери, звернуть на них увагу, сформують резерв. І в майбутньому ті діти зможуть представляти державу на змаганнях міжнародних, Олімпійських іграх. Врешті-решт, більша частина з них долучиться до здорового способу життя. І, певно, це найбільше очікування, щоб наші діти були здорові, щасливі і мали майбутнє, перспективу.
На водах Турії традиційно успішно виступили представники Волинської школи веслування. Збірна нашої області посіла третє загальнокомандне місце, поступившись лише командам Одеси та Херсона. В кубкових заїздах волиняни були менш успішними і посіли п'яте загальнокомандне місце. Триразовими чемпіонами України стали ковельчани Ярослав Гаврилюк, Олександр Кузнецов, Віктор Свиридюк та Сергій Семенюк. У їх активі також срібло на п'ятсотметровій дистанції. Володарями Кубка України стали Олександр Абрамчук та Владислав Дятел. Двічі фінішувала серед призерів Ірина Хотинська, яка виборола срібло на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. Медалі такої ж проби на трьохкілометровій дистанції завоював ковельський дует веслувальників у складі Ярослава Гаврилюка та Сергія Семенюка.